Мене звати Володимир, я інженер з аудіологічної техніки Центру слухової реабілітації «Аврора». Сьогодні ми розглянемо комбінований аудіометр-тимпанометр А А двісті двадцять два. А А двісті двадцять два – це комбінований аудіометр-тимпанометр, який поєднує в собі об'єктивний та суб'єктивний метод обстеження. Об'єктивний який з них – це імпедансна аудіометрія, суб'єктивний – це проста тональна аудіометрія. Для аудіометричного обстеження нам потрібні навушники повітряного проведення, кістковий телефон та кнопка відповіді пацієнта. Для імпедансної аудіометрії нам потрібен діагностичний або клінічний зонд, контралатеральний навушник та вкладочки для пацієнта. Пристрій може робити тональну порогову аудіометрію. Це робиться за допомогою кнопки Тон або Verbal. Це стимул, куди подається стимул праве-ліве вушко по повітряному проведенню, по кістковому проведенню праве або ліве. І е, подача самого стимулу. Сенсорна кнопка. Можемо робити мовну аудіометрію. Натискаємо на кнопку, будуть записані мовні файли в audiometry. І є ряд надпорогових тестів, такі як Вебера, Штенгера, ес ай ес ай та інші.